Об'явлення один дев'ять. Я Іоанн, ваш брат і спільник в біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи цей вірш, ми бачимо, що Іоанн називається братом. Він не просто називається братом, по суті, ми є всі братами, тому що Слово Господнє розкриває нам е, чудову істину. Дії Апостолів сімнадцять двадцять шість сказано, увесь людський рід він від одного створив, щоб замешкати усю поверхню землі. Тобто ми є рідними, тому що ми народилися від Адама, пішли всі. І таким чином ми є по природі братами. І це є важливий момент, тому що це не просто одне походження, спільне походження. Коринфянам п'ятнадцятий розділ сорок п'ятий і сорок сьомий вірш говорить про те, що перша людина Адам став душею живою, перша людина землі земна, а який земний, такий земні. Тобто, таким чином автор говорить про те, що ми є рідними між собою. Коринфянам вісім шість сказано про те, що та для нас один Бог Отець, що з нього походить усе, ми ж для нього і один Господь Ісус Христос. Ці слова підтверджують про, те, про нашу біологічну родинність. Також послання Іоанна, перший розділ три дванадцять сказано: Каїн був від лукавого і брата свого забив. За що він його забив? Бо його лукаві були вчинки, а брата його праведні. Таким чином показується про те, що ми є всі родичами, але є важлива деталь е, про те, що ми не маємо, і слово брат, коли говорить Іоанн, я Іоанн ваш брат, він говорить про те, що між нами не має бути ворожнечі. Тобто в церкві ми маємо бути єдині. Не дивлячись на те, що, можливо, між нами мають, можуть бути різні погляди, різні переконання внутрі церковні, а навіть і між церковні, між різними конфесіями ми маємо бути єдиними, тому що ми є братами. У нас є, будемо казати, біологічна родинність, не тільки якась духовна. Про це сказано про Каїна. І тут йде якби застереження, щоб ми не чинили так, як Каїн. Він, звичайно, вбив буквально. І Біблія застерігає, що хто вб'є, хто проліє людську кров, того буде вилята кров. Буття дев'ять шість сказано, хто виллє кров людську з людини, то вилята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим. Але крім всього іншого, ми маємо сказати, що це важливо, але більш важливіше не проливати кров язиком.
Тому що язик він також може проливати. Ну, не буквально, але читаємо в Якова третьому розділі п'ятий, шостий вірш. Язик малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький вогонь, а запалює величезного ліса, і язик то огонь. Як світ неправости поставлений так поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни. Тому Слово Боже застерігає в першу чергу, і це більш важливіше, не, не шкодити ближньому нашому, не причиняти ніяких проблем. Автор говорить: я, Іоанн, ваш брат. Ісус Христос каже, ви будете братами, ви називаєтеся братами. І Іоанн, будучи послідовним, так і чинить в своєму житті. І він не просто називав себе братом, він і був єдиним з своїми, е, тим, ну, з тими, з, з ким він був в церкві. Е, перше Коринфянам п'ятнадцятий розділ і сорок п'ятий, сорок сьомий вірш сказано: перша людина землі земна, друга людина із неба Господь. Який земний, так і земні, який небесний, так і небесні. І як носили ми образ земного, так і образ небесного будемо носити. А двадцять перший роз-, двадцять перший вірш і двадцять другий вірш сказано: смерть бо через людину і через людину воскресення мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так само в Христі оживуть. Тобто тут говориться про те, що ми є і біологічно рідними, і духовно. І якщо ми лише біологічно, то ми будемо наслідувати природу Адама, природу Каїна, але якщо ми і духовно переймемо родинність, то тут ми вже будемо наслідувати Ісуса Христа. І Тимофія два, одинадцять, дванадцять сказано: коли разом з Ним ми померли, то й житимемо разом з Ним, а коли терпимо, то будемо разом з Ним царювати. Амінь.